У Надвірній відзначили Міжнародний день волонтера. У тихій дружній атмосфері зібралися ті, котрі об'єдналися в перші дні російської агресії, ті, котрі роблять невтомно свою справу – волонтери. Андрій Голинський розуміє, робота цих людей важка та цінна, розповів більш детально про дійство та його мету.
Я хочу, щоб наші волонтери не здавалися, не опускали руки, щоб вони були завжди готові, щоб вони тримали тил міцний і щоб якмога більше допомагали нашим хлопцям, які тримають нашу державу від ворога, стримують від цієї московської навали. І хочемо привітати всіх наших друзів, волонтерів, всю нашу команду і вручити їм подяки за те, що вони роблять свою роботу.
На заході було чимало представників благодійних фондів та волонтерів. Захід проводиться щорічно в рамках Міжнародного дня волонтера, який у світі відзначають 5 грудня.
Від нас, волонтерів, теж багато що залежить, тому що, розумієте, що роблять волонтери, то так не може посприяти абсолютно ніхто, тому що ми робимо це сьогодні, робимо вночі, робимо миттєво. Ми не залежні від якихось там коштів державних, ми робимо своїми силами, своїми коштами.
Поблагословили та привітали волонтерів зі святом священнослужителі отець Любомир Траско та отець Роман Григораш.
Діти в школі кажуть, чого маємо молитися? А я кажу, за наших воїнів, щоб вони перемогли. І таким чином духовний молитовний купол робимо над Україною, а зокрема над нашими воїнами. Я думаю, ви неодноразово, волонтери, чули і бачили свідчення наших воїнів, що, каже, я вже міг бути 300-м, 200-м, але Божа ласка, молитва чистої дитини, чистої душі завжди лине до Бога і того воїна нашого українського, який себе повністю посвятив. Ви так само себе посвячуєте свій час, енергію, сили. Дай Боже вам здоров'я, дай здоров'я нашим воїнам, дай мужності.
Радий привітати всіх волонтерів із днем їхнього дня, яке дає їм змогу, визначивши їх у їхньому життю, про те, що дійсно вони роблять неоціненну працю для підтримки наших Збройних сил, ризикуючи власним життям, відриваючи себе від своїх родин, їдучи інколи буває і в одну сторону, вони несуть те добро, ту працю для перемоги проти московицької агресії. Тож нехай Господь всіх благословить, щастя, добра, миру і швидкої перемоги. Слава Україні!
Військовий капелан отець Іван Василенко родом з Донеччини. Понад 20 років служіння присвятив Господу та церкві. Познайомився з надвірнянськими волонтерами під час допомоги від них.
Ця шановна спільнота, яка тут сьогодні присутня, багато було в мене разів. Я їх шаную, вони сіль землі, вони другий фронт. Я Пліч-попліч хочу з ними далі виборювати перемогу для України. Хай Бог благословить щедро всіх своїми ласками, благодатями, винагородить вже тут, але найперша нагорода то є бути в славі Отця Небесного. В славі Отця Небесного бути з тими, хто уже є там, на щиті, приїхали. Нам бути треба стиснути, крокувати впевнено, впевнено до батьківщини. Батьківщина – наше небо. Але нам Бог тут доручив на землі народитися в Україні і боронити той край, боронити життя, соборність дітей наших, нас самих. У нас нема вибору. Нам треба перемагати ворога. Амінь.
За активну участь у сприянні ЗСУ, ВПО та цивільного населення волонтерів нагородили грамотами та подяками. Волонтери продовжують працювати і своєю невпинною роботою рухають країну до перемоги.